Про підсумки дві тисячі двадцять третього року, війну та інші всі теми ми поговоримо з Володимиром Омеляном, дипломатом, колишнім міністром інфраструктури України, а зараз військовослужбовцем Збройних сил. Вітаємо, пане Володимире, у нас в ефірі.
Вітаємо.
Доброго ранку. Я якраз маю, маю таку розкіш бути військовослужбовцем у відпустці. Так.
О, вітаю! Відпустка – це завжди добре.
Дякую. Дякую.
Е, да.
Так, так.
Давайте почнемо з того, що традиційно перед Новим роком підбивають підсумки і говорять про плани. Але ми з вами вже другий рік живемо в країні у війні, і відповідно, якщо поглянути у дві тисячі двадцять третій, яким, яким він вам особисто запам'ятався?
Ну, перше, це, звичайно, війна. Тут ми, що би не підсумовували, ми цього уникнути не можемо, і вона триває. Е, з тих досягнень, які вдалося все-таки отримати, це, безумовно, початок переговорів з Європейським Союзом про членство України в ньому. Бо це річ, яка визначає наш подальший шлях на десятиліття, і, я сподіваюся, вже на століття нормального життя в безпеці, в комфорті, якщо ми докладемо до цього зусиль. Було менше перемог, ніж ми очікували, і на військовому, і на політичному напрямку, і внутрішній економіці. Все-таки я хотів бачити більше мобілізації української влади, саме той мобілізації, якої вимагають від е, українського населення, я з боку політиків не побачив. Е, на жаль, ми не досягли якихось переламних зрушень е, в воєнній економіці. А це критично необхідно, бо без власного воєнного виробництва, не всього, звичайно, не всієї номенклатури, яка задіяна на полі бою, але ключових речей, які ми можемо і здатні виробляти, ми не досягнемо переваги і перемоги, якщо буде, то буде коштувати дуже дорого.
Погодьтеся, що минулого року ми були дуже оптимістично налаштовані, адже дві тисячі двадцять другого року Україна таки втримала перший удар. Зе Се У вдалося відбити Харківщину, Київщину, Херсон, були остров Зміїний, крейсер «Москва», Кримський міст. То здавалося, що двадцять третього Захід дасть багато зброї, і Зе Се У вже влітку буде в Криму, але цього не сталося. Чому не сталося так, як ми собі це уявляли?
Е, тому що ми, нам оптимістично розповідали про ті речі, які мало стикалися з реальністю. Відповідно, ми себе оптимістично налаштували. Ті люди, які були причетні до бойових дій, чи брали в них безпосередню участь, в них не було так багато вже оптимізму, бо вони розуміли, з яким ворогом вони борються.
Е, насправді українська армія зразка дві тисячі двадцять третього року набагато потужніша, аніж це було у дві тисячі двадцять другому році. Е, завдяки тим системам, які нам передав Захід, завдяки тій техніці, яку ми змогли освоїти і використовувати на полі бою. Чи її не вистачає? Безумовно, так. Але я ще не зустрічав жодного військового, який сказав, що все, в мене досить зброї, більше мені нічого не треба, тепер я спокійно воюю і перемагаю. На війні завжди буде чогось не вистачати. Е, ми чекаємо на еф шістнадцять. Я сподіваюся, що найближчим часом ми їх отримаємо, бо пан Ігнат стверджує, що їх в Україні досі немає, і я не можу не поділяти його думку. Е, це буде ще один крок вперед по підвищенню технологічності української армії і по зменшенню втрат українських військових і збільшенню втрат російських військових, безперечно. Але ми воюємо з Ордою. Путіну байдуже покласти п'ятсот тисяч, мільйон, декілька мільйонів. Він на це готовий, і так звана російська нація на це готова так само. Тому ми повинні переносити війну на територію Російської Федерації. А це ми можемо зробити, тільки відновивши виробництво ракет. До речі, у нас чудові виробничі потужності, я не розумію, чому так сталося, що вони досі не задіяні. Чи треба було все-таки будувати гіперлуп, різати його на труби, наповнювати вибухівку і скеровувати на Москву? Е, все-таки нам необхідно зробити все можливе, щоб перерізати ланцюги постачання на території Російської Федерації, знищувати їхнє виробництво на їхній території, а, і переносити війну до них. По-іншому ми виграти не зможемо.
Дивіться, є український військовий Дмитро Стебліч, в нього бойова мінно-вибухова травма, йому потрібен ендопротез, девайси, витратні матеріали та покриття видатків на проведення операцій, і таким чином українські лікарі врятують йому кінцівку. Відповідно, його очікує фінішна операція, ми маємо надію, адже попередні були підготовчими, і на цю операцію потрібно сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Майже сто тридцять тисяч ми з вами вже зібрали. Якщо е, ви зараз візьмете свій телефончик, ось цей ку ар-код, сфотографуєте і перейдете безпосередньо на банку програми «Врятуй кінцівку», ви зможете задонатити на лікування цього бійця. Посилання на банку є так само в описі відео. Будь ласка, допомагайте лікуванню, тим більше, що ми гроші не збираємо. Це робить Національний фонд здоров'я українського народу, і ці гроші підуть безпосередньо на лікування Дмитра Стебліча. Якщо подивитися на настрій Путіна та його верхівки, <clears throat> на початку дві тисячі двадцять третього року ми бачили напружене очікування. Влітку, особливо, особливо під час бунту Пригожина, страх. А зараз така собі розслабленість і впевненість. Чи не відбувається в Росії зараз те, що пережили ми наприкінці дві тисячі двадцять другого року? Надмірні очікування?
Ну, колись Бісмарк казав, що Росія не є, ніколи не є такою слабкою, як здається, і такою потужною, як виглядає. В них проблем вистачає. І єдине, що їх, скажімо так, самозаспокоює, що ось відбудуться вибори в США, все поміняється, ось відбудуться вибори в декількох європейських країнах, все поміняється. Але насправді я не бачу для них жодних радісних звісток. В Польщі переміг Туск. Польща буде зараз все більше і більше відігравати потужної ролі не як країни Угорщини номер два, а як е, найбільшої, найсильнішої країни Східної Європи. А спільно з Україною це буде найсильніша країна Центрально-Східної, а можливо, всього європейського континенту. Е, Ми бачимо, що сподівання росіян, що санкції вони зможуть обійти, так, вони шахрують, вони різними контрабандними шляхами через гори, на віслюках, там підпільно завозять необхідні комплектуючі для ракет. Але російська е, економіка, яка дуже багато в чому покладалася на західні технології, бо своїх виробляти не годні, зараз занепадає і стає все більш залежною від Китаю. Це не є питання одного року, це займе років п'ять-десять, але в підсумку Росія перетвориться на таке, знаєте, такий задній двір Китаю, де він просто буде брати те, що йому потрібно, і виливати всі нечистоти. Тому немає причин для радості російських царів, хоча вони себе почувають доволі впевнено. Народ в них виявився покірний і охоче вмирають за царя і білу ладу.
А що, на вашу думку, ми всі, суспільство, дипломатія, військові, влада, не доробили до нашої перемоги? І що можна було, чим можна було дотиснути ситуацію більше на нашу користь?
Ну, знаєте, як кажуть мудрі китайці, які вже давно померли, що найкращий спосіб виграти війну – уникнути її. Ми не змогли належним чином підготуватися до війни, і саме тому на нас напали. Якщо б були ми безсильні, то росіяни би п'ять разів подумали, чи нападати, і, можливо, би і не напали. Друге питання, що... Вибачте секундочку, що в мене зі зв'язком. Алло. Чутно мене?
Ми вас бачимо і чуємо.
Так, так, дякую, дякую, дякую. Е, друге питання, що насправді під час війни ми не зробили швидких рішень, про які ми так багато гучно говорили після дві тисячі дев'ятнадцятого року, що ми будемо робити все якісно і швидко. Так от, швидких рішень по запуску е, виробництва критичного е, типу боєприпасів і тих речей, які могли б ми зробити, бодай на території Польщі. Захід би охоче нам дав технології по снарядам, по мінам, по е, окремих е, тих системах, які нам були потрібні.
І потім, перед, після перемоги, перенесення їх на територію України, ми б мали б робочі місця, ми не зробили. Та я ж навіть не кажу про зброю, елементарні автомобілі. От Міністерство оборони вкотре оголошує тендер, скасовує, бо не може закупити вперше тисячу позадорожників для армії. А їх вже десятки тисяч притягнули на своєму горбі волонтери і допомогли нам наші союзники. Та елементарних саперних лопаток немає. Тобто от такі прості примітивні речі, на жаль, за два роки війни не зроблені. І я вважаю, це величезна помилка. Маючи стагнуючу економіку, там уряд розповідає казки про ріст, але коли півмісяця не отримує західної допомоги, раптом розповідає, що не буде ні пенсій, ні зарплат. Е, ми не робимо. І оце величезна проблема, оця ж мегалономіка, вона приводить до величезної кризи і ще більших втрат під час війни, які можна було би уникнути завдяки вдалому менеджменту.
Яким для вас виглядає дві тисячі двадцять четвертий? Ми розуміємо, що буде мобілізація, ми розуміємо, що ми маємо пережити вибори в Сполучених Штатах і в багатьох країнах Європи, про що, ну, якось так особливо не говорять, але це таки є. Ну і самопризначення Путіна так само ми маємо пережити. Що зараз варто запланувати всім нам на наступний рік, аби він не, не повторював помилки двадцять третього року?
Ну, по-перше, стійкості, е, відсутність духу, що все пропало, навпаки, е, ми вистояли в дуже важкій війні, і ми зможемо перемогти, якщо будемо об'єднані і будемо правильно концентрувати свої ресурси. Друге, я все-таки очікую політичних змін. Не в тому сенсі, що одна партія поміняє іншу, чи один президент замінить іншого, а в тому сенсі, що чинна влада прийде до тями і віддасть управління ключовими напрямками в руки професійних людей. І ми забудемо про феномен Єрмака, Тищенка, Татарова, Шурми і інших сподвижників президента, які його просто компрометують. На зовнішньому напрямку, знаєте, от така маленька практична порада, я би дуже радив уряду все-таки більш активно працювати з іноземними журналістами. Не забороняти їм все, що стосується бойових дій, а навпаки відкривати їм все, як це робить Ізраїль. Бо коли не буде публікацій про Україну на шпальтах провідних західних ЗМІ, коли кожен кон- конгресмен чи сенатор, чи будь-який топ-європейський урядовець не буде відкривати газету чи включати телебачення, і там не буде сюжетів про Україну, нам буде набагато важче отримувати зброю. Ми в цьому вже переконалися в другому півріччі цього року. І це, на жаль, зокрема, так само зумовлено і питанням доступу іноземних журналістів до ЗМІ. Вони хочуть бачити це своїми очима. Вони не будуть покладатися на, на сухі зведення чи фотозвіти е, весільних фотографів, чи якихось інших речей, які мають е, безлімітний доступ. Вони хочуть це бачити самі. І останнє, що я би дуже побажав, е, коли комусь дуже хочеться вкрасти щось під час війни у свого народу, е, краще пустити собі кулю в лоба, бо це зроблять тоді інші.
Пане Володимире, чи є щось, що ось-ось станеться, чи вже сталося, і ця подія надихає вас і допомагає дивитися у дві тисячі двадцять четвертий рік хоча б зі стриманим оптимізмом?
Безперечно, це нація. Безперечно, це те, що Україна зберігає незалежність. Зараз нам ключове дотиснути питання, фахово дотиснути, не істерично, як ми любимо з високих трибун звинувачувати всіх і нам дайте просто тому, що ми хороші, а фахово дотиснути питання членства України в Є С і в НАТО. От це три ключові речі, які в мене вселяють оптимізм, що попри всі шалені втрати, попри надзвичайно важкі випробування, ми йдемо нарешті по правильному шляху, перед тим, звичайно, випробувавши всі неправильні.
Дякуємо щиро.
Дякуємо вам.
Так, дякуємо щиро за
Да, да, дякую.
Дякую вам.
ваші відповіді. Так, дійсно, нація надихає нас, не дивлячись на всі наші втрати.
Так.
Це те, що згуртовує нас і надихає всіх разом.
Дякую величезне і дякуємо всім Збройним силам України, всім, хто зараз захищають Україну, бо без них не було б України, і це точно.
Дякую. Переможемо.
Також ви можете долучитися та стати спонсорами нашого YouTube каналу спецпроекти Сергія Мамаєва. Зробити це дуже просто. Зараз на екранах ви бачите ку ар-код, пройшовши за яким ви можете оформити спонсорство всього за сто гривень на місяць або три долари, якщо ви дивитесь нас за кордоном. Також дуже важлива ваша, ваша підписка, вподобайка, коментарі. Якщо ви дивитесь нас зараз в прямому етері на YouTube, ставте ваші коментарі, пишіть, звідки ви, ви нас дивитесь, та ми передамо вам вітання прямо зараз і прямо звідси.